Internet є дуже неординарним явищем. За роки свого існування він породив купу різних цікавих феноменів, які цілком можна розбирати і аналізувати з точки зору соціології, психології, маркетингу тощо. Він є своєрідною скринькою, яка вміщає в собі мемні сміхуйочки, субкультури, естетики, океан різноманітної інформації на будь-який смак і колір. Тим не менш, інколи відкриваючи цю скриньку, можна допуститися тієї ж помилки, яку зробила Пандора. Як і будь-яке явище, internet має свою темну, зловісну сторону. І це не обов'язково щось пов'язане з темою, яку вже обсусав кожен десятий школяр про страшні посилки з даркнету і навіть не про снаф-фільми, про які, можливо, я зроблю в майбутньому окреме відео. Весь жах та морок буття можна зустріти у звичайному internet, при цьому не качаючи браузер Tor. І я зараз говорю навіть не про український твіттер, хоча здавалося, що може бути гірше за концентрат ображених життям людей, які тоннами висирають наскрізь пропитані ресентиментом шитпости. Оскільки зараз для доступу в internet багато не треба, всього лиш телефон та пароль до сусідського Wi-Fi. Таким чином, майже кожен має доступ до мережі, а отже і дуже специфічні люди зі специфічною поведінкою та, м'яко кажучи, специфічною реакцією на тролінг. Переважно всякі маргінали, які викладають свої відео на різні платформи, залишаються локальними інтернет-фріками, чия поведінка привертає увагу обмеженого кола зацікавлених людей. Але інколи стається таке, коли freak здобуває свою популярність, тим самим потрапляючи у замкнене коло тролінга, абсурдних ситуацій та досить депресивних розв'язок подій. Таких людей прийнято називати лолковами.
Hey, look at me. I'm sitting here sad and lonely without a fire, but a desire to not hear you say, say, as I.
Lolcow є принизливим терміном, який використовується для опису особи, яка через свою наївність, довірливість та гіперемоційність ведеться на тролінг та флейм. Відповідно, тролі виводять обрану жертву на емоції, отримуючи з цього лулзи.
Розмовляв з друзями за комп'ютером. Вони мене люблять.
Термін тісно пов'язаний зі скандальним форумом kiwifarms, який сприяв його популяризації у дві тисячі десятих. Цікавий факт: цей форум у свій час став зручним інструментом у руках тролів для кібербулінгу, який у конкретних випадках переростав у травлю та переслідування I R L, через що сайт неодноразово потрапляв під санкції зі сторони провайдерів та хостингів. А після масшутінгу в мечеті Крайстчерча kiwifarms був заблокований на території Нової Зеландії, адже на самому форумі перезаливалося те саме відео з терактом, що так конкретно не влаштовувало місцеву владу. Також були скандали, пов'язані зі сватінгом, коли на людей писали фейкові заяви з метою викликати поліцейських додому жертви. От би піндоси охуїли, якби дізнались, який сватінг у нас був у радянські часи. Повертаючись до теми, для більш наглядного визначення терміну lolcow слід виділити наступні пункти. Відсутність саморефлексії. Lolcow не здатен зрозуміти, що не так з його або її вчинками та чому люди реагують на їхню поведінку таким чином, як в internet, так і в реальному житті. З цього пункту випливає те, що переважно лолковами є люди, у яких є явні проблеми із соціалізацією емпатією та наявні психічні діагнози, як, наприклад, розлад аутичного спектру, який часто зустрічається серед представників цієї категорії інтернет-користувачів. Для таких людей, які не здатні нормально соціалізуватися вживу, internet стає специфічною формою спасіння, адже при спілкуванні по мережі знімаються певні бар'єри, які би могли заважати людині комунікувати вживу. Правда, як ми вже знаємо, у результаті доступ до інтернету в таких осіб виливається в дуже дивні сюжетні інтриги та круговорот гівна з кібербоулінгу та тролінгу, який рано чи пізно почне переходити усі можливі рамки дозволеного і буде скочуватися в інфернальний абсурд. Дитяча наївність. Таким людям властива інфантильність та довірливість. Цим користуються тролі для отримання більше інформації про свою жертву. Лолкови не фільтрують інформацію, яку вони викладають в internet. Це можуть бути як безневинні факти, по типу улюблений фільм чи комп'ютерна гра, так і приватна та інтимна інформація, як, наприклад, адреса проживання чи місце, де працюють родичі жертви. Такі моменти часто стають відправною точкою, коли тролінг онлайн переходить у переслідування I R L. Нездатність зробити висновки. Лолковам властиво повторювати свої помилки зразу в раз. Це є одним із пунктів, з допомогою якого можна наглядно проаналізувати, що саме мотивує інтернет-користувачів спостерігати за подібними індивідами та провокувати їх. Окрім очевидного й мільярд разів обговореного в темі булінга Хуюлінга і Бориса Юлінга бажання безнаказово самоствердитись за кошт неповноцінних в інтернеті, люди також отримують емоції від простого спостереження за тим, як, м'яко кажучи, не дуже розумна людина стає на одні і ті ж граблі. Це, мабуть, є своєрідним збоченим відчуттям справедливості, на кшталт «от ти тупий і за свою тупість ти будеш покараний». Сексуальні девіації. Як уже можна було інтуїтивно зрозуміти, у психічно нездоровій голові Лолкова сексуальні бажання є відповідно здеформовані і часто можуть виходити за рамки як загально прийнятої моралі, так і закону. Підкріплюється це все інфантильністю та соціальною незрілістю. Тому серед лолковів часто можна зустріти фурійобів та любителів всяких центральних процесорів. На цьому пункті я не хочу затримуватися, тому що від такого піздеця YouTube може знести мені відео або як мінімум поставити обмеження. Гіперемоційність. Основною характеристикою, окрім довірливості, є надемоційна реакція лолковів на тролінг чи навіть на банальні коментарі в інтернеті. Також лолковам властива егоцентричність, яка в результаті також виражається в надемоційній та неадекватній поведінці. До речі, я зауважив, що інтернет-користувачі часто помилково відносять до лолковів усяких треш-блогерів та контент-мейкерів. Наприклад, на англомовному ютубі я бачив як мінімум декілька відео, де фігурував такий персонаж, як Нікокадо Авокадо. Для тих, хто в танку, пояснюю. Це американський треш-блогер, який починав з того, що записував різні відео про веганство, але в один момент зшизів по повній і почав набирати нездорову вагу і продукувати різний треш та содомію. Так от, я взагалі не розумію, яким він своїм жирним боком приписується до лолковів. Хоч Нікокадо Авокадо і продукує треш-контент та награно гіперемоційно реагує на коментарі в інтернеті, але він цілком розуміє свої дії. Для нього створення таких відео є всього лиш способом заробітку, не більше. Тому приписування його до категорії lolcow як мінімум некоректно. Цікавий факт: Нікокадо є ще однією національною гордістю України, адже родом він із Херсону, хоч і виріс у Штатах.
Cheers.
Як казав невідомий користувач форчана, все, що потрапляє до інтернету, в інтернеті і залишається. Згодом ця фраза стала крилатим виразом. Найяскравішим прикладом людини, яким можна підкріпити цей тезис, є Christian weston chandler, більш відомий під псевдонімом Chris Chan.
Hello, my name is Christian Weston Chandler from Ruckersville, Virginia.
Як зауважив блогер та мультиплікатор Гаррі Патріч, про Кріса Чана в інтернеті написано більше, ніж про Джорджа Вашингтона та Джастіна Бібера. У віці п'яти років Крісу Чану був діагностований аутизм. До речі, вищезгаданий форум kiwifarms у першу чергу був створений якраз для тролінгу і переслідування Кріса. Саме через свої незвичні інтереси та девіантну поведінку Кріс привернув увагу тролів з усього інтернету. А відповідно через аутизм, асоціальність та наївність він не зміг адекватно відреагувати на свою локальну популярність, яка згодом ставала все більшою. Ці всі події переросли в грецьку трагедію, яка на момент написання цього сценарію триває вже сімнадцятий рік.
Look forward to the upcoming only on PlayStation three, and see exclusive.
Все почалося з дивних криво намальованих коміксів авторством Кріса, які він викладав на свій сайт. Якщо у вас виникло питання, що це за жовта херня, то я зараз вам все поясню. Цього персонажа звати sonichu. Виник він у результаті схрещення двох улюблених мультперсонажів Кріса, а саме Соніка та Пікачу. Уявіть, яка би кріпова їбака вийшла, якби Кріс Чан угорав би по всяких кріпіпастах типу Sonic Exe й подібній хуйні. Але, на щастя, популярність кріпіпаст і становлення Кріса Чана не співпали. Sonichu був придуманий Крісом для виконання домашнього завдання, яке полягало в тому, щоб намалювати обкладинку для диска музичної групи. Умовою цього завдання було те, щоб малюнок не порушував авторські права. Тому, як невизнаний геній обходу копірайта, Кріс вирішив поєднати своїх двох улюблених персонажів в одне ціле. У результаті вийшла криво намальована кріпова херня, яка, до речі, нагадує мені іншого персонажа однієї авторкині. Від свого творіння Кріс був у захваті.
Hello, ladies and gentlemen.
Обсесія своїм персонажем вилилася у те, що Кріс навіть створив медальйон sonichu, який у подальшому буде мати свою власну сюжетну арку. Перший комікс був опублікований двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятого року. Невдовзі сайт Кріса привернув увагу інтернет-користувачів, адже виглядав він як страшний сон веб-дизайнера. Відповідно, аноніми почали займатися аналізом психічного здоров'я власника цього сайту. На перший погляд, автор цих коміксів мав би бути дитиною, але коли аноніми почали копати глибше, вони так знатно прифігіли від побаченого. На момент створення цих коміксів Крісу було приблизно двадцять років. Як виявилося, ці шедеври для Кріса були не формою реалізації своїх творчих поривів, а радше інфантильним способом справитися з фрустрацією. Усі події комікса відбуваються у вигаданому місті Квіквелі. Назва міста складається з ініціалів Кріса. Сюжети до перших двох коміксів крутяться довкола sonichu та інших вигаданих персонажів, але починаючи з третьої частини, головним героєм став сам Кріс, який бореться зі злом. До речі, вороги Кріса мали своїх справжніх прототипів. Наприклад, в один прекрасний день Крісу в голову вдарила моча з феромонами, і він захотів знайти собі другу половинку. Йому нічого кращого не спало на думку, як прийти у торговий центр з медальйоном, який мав би притягувати до нього самотніх двадцятирічних білих тянок без аутизму.
Правда, через хвилин двадцять цей медальйон притягнув не дівчат, а охоронників, які випіздрячили Кріса з торгового центру, щоб той не відлякував відвідувачів. З того моменту Кріс затаїв образу і злобу на охоронників, через що ті заслужили у його коміксі окрему сюжетну арку. Але на цьому любовний квест Кріса не закінчився. Він пішов у свій коледж розклеювати листівки з таким текстом.
двадцятиоднорічний самотній білий чоловік. Розумний, молодий, розбираюсь в комп'ютерах, веселий, цілеспрямований та геніальний. Е, вмію жити із задоволенням. Дипломатичний, врівноважений, дуже креативний, але самотній. Шукаю милу самотню дівчину від вісімнадцяти до двадцяти одного, яка поки що не у стосунках. Струнка або середня по фігурі, біла, живе в Шарлотсвілі, не курить, не п'є алкоголь, щаслива і позитивна. Має середню або високу зарплатню, водить авто. Якщо цю велику листівку читає якийсь чоловік, не лізь не у свою справу. Усі хлопці, у яких є дівчина, окрім одружених і чорних, будь ласка, скиньтеся зі скелі. Хорошого вам дня.
Все закінчилося тим, що викладачка Мерілі Уолш зірвала цей плакат на очах у Кріса зі словами, щоб той перестав займатися дурньою. Кріс авжеж проігнорував зауваження викладачки і продовжив розклеювати листівки. Згодом Мерілі Уолш викликала Кріса на виховну розмову, під час котрої Кріс почав розмовляти зі своїм уявним другом. Такі дії розізлили викладачку, і та почала сердитим тоном говорити до Кріса. Але наш герой не розгубився, склав руки у кулаки й направив їх у сторону викладачки, імітуючи тим самим запуск фаєрбола.
Curse ye,
До якогось консенсусу розмова так і не дійшла. Мерілі Уолш заборонила Крісу розклеювати листівки і роздавати студентам свою газету. Згодом озлоблений Кріс підкинув їй записку із погрозами, через що адміністрація заборонила йому відвідувати коледж. Уся злоба та ненависть Кріса до викладачки лягла в основу головного коміксного антагоніста. Самі по собі комікси являють собою потік свідомості та нереалізованих бажань Кріса. Він малював як жорстокі розправи над своїми ворогами, так і зображав свої фантазії сексуального характеру. На одному такому шедеврі він намалював себе разом із своєю подружкою Меган Шрьодер, яка весь цей час френдзонила Кріса. Коли Меган дізналася про витвір мистецтва, який намалював Кріс, вона так знатно прихірела. Останнім цвяхом в кришку гроба їхньої дружби стало електронне письмо, яке Кріс відправив їй.
Меган, мені шкода, що я виклав цей малюнок.
Я би хотів повернутися в минуле і не допустити цієї помилки. Але я не шкодую, що я намалював його. Адже якби я цього не зробив, то я міг би зірватися і чинити нехороші речі.
Після цього Меган прийняла рішення обірвати будь-які зв'язки із Крісом. Абсурдні вчинки Кріса все більше привертали увагу тролів. Таким чином, появилася ціла стаття, посвячена Крісу Чану на сайті Енциклопедія Драматіка. Якщо що, славнозвісний Луркмор був російськомовним аналогом цього сайту. Саме ця стаття вивела Кріса в мейнстрім. Коли Кріс дізнався про існування цієї статті, він сприйняв це як хороше досягнення, але йому не подобалося те, яким чином вона була написана. Тому він записав відео, у якому настійливо попросив виправити цю статтю, щоб вона мала більш комплементарний характер. А вже ж ніхто не займався виправленням і, урешті-решт, Кріс сам прийняв рішення почати редагувати її. Правда, його правки зразу ж спалили, адже писав він це від першого лиця. А ці виправлення містили купу персональної інформації, яка у майбутньому стала лише у нагоді для тролів. Згодом про негативну популярність Кріса дізналися власники ігрового магазину, і ті зробили Кріса персоною нон-грата. Іншими словами, заборонили йому появлятися у їхньому магазині, який, до речі, був його улюбленим місцем для проведення часу. Аналогічно відбулося і з місцевою церквою. З часом рівень тролінгу і абсурду почав наростати. Це була своєрідна снігова куля, яка з кожним обертом ставала все більшою. Так, наприклад, появився персонаж Liquid Chris. Чел перевдягнувся у характерний светр, зробив фейковий медальйон і почав записувати відеоролики у стилі Кріса. Коли сам маестро побачив ці відео, він не на жарт розлютився. Кріс почав записувати двадцятихвилинні відео з поясненням, що саме він є справжнім Крісом Чаном. Підтверджував він свою особистість, а вже ж персональною інформацією. Завершилася епічна сюжетна арка тим, що вони влаштували гітарний та вокальний батл, на якому переміг фейковий двійник, що остаточно вибісило справжнього Кріса. Інші тролі, знаючи, що Кріс був у активних пошуках тяночки, придумали більш злобний спосіб вивести його на емоції, а саме прикинутись дівчиною в internet, опираючись на стандарти Кріса, втертися у довіру і почати витягувати з нього купу інформації, з допомогою якої в майбутньому можна було би ним маніпулювати. Таким чином, один з тролів зміг переконати Кріса, щоб той вислав йому свій оригінальний медальйон sonichu. Після цього предмет ручної праці був принизливо знищений на камеру. І хоч потім Кріс створив новий медальйон, але ця ситуація знатно травмувала його і так нестабільну психіку. Але найбільшу трешову вакханалію в цій історії влаштував тринадцятирічний садист Піздюк із нікнеймом Blue Spike. Представившись Крісу дівчиною на ім'я Джулі, Блу Спайк почав розводити Кріса на вірт, який той передбачувано записував на відео.
Julie. Julie! Julie!
Після цього всього Блу Спайк ввів іншого вигаданого персонажа в цю історію – Макса, злого брата Джулі, який викрав її. Для того, щоб врятувати любов всього свого життя, Кріса маніпулятивно переконали, що для цього необхідно поїхати в сусідній штат. Завершилася вся історія тотальним трешом. Блу Спайк викрав аккаунт Кріса в PlayStation Network І протягом години словесного знущання над аутистом малий троль шантажом змусив Кріса засунути новий медальйон sonichu собі в жопу. Після цього Блуспайк зізнався, що насправді ніякої Джулі не існує, і почав тлумачити Крісу, що він весь цей час страждав просто, щоб розважити тролів. Ця ситуація довела Кріса до істерики. Після усього цього піздеця навіть бувалі тролі прифігіли від побаченого та прийняли рішення вигнати Блуспайка із конфи. Поступово мозок Кріса почав остаточно плавитись. З кожним новим коміксом сюжети почали ставати все депресивнішими. Часто історії почали крутитися довкола смерті, зради тощо. Особливо Кріса підкосила смерть його батька, якого інтернет-юзери вважали чуть чи не єдиним позитивним променем світла у цій всій історії. З часом тролям почало надоїдати знущання з Кріса, багато кому стало його банально шкода. Люди з відеороликів Кріса дізналися, що живе він у домі, який буквально забитий сміттям, адже його батьки страждали патологічним накопиченням різних речей. На початку десятих тема з Крісом перестала бути актуальною. Хоча періодично й проскакували інфопривіди, як, наприклад, історія, коли Кріс з його мамою чуть чи не задавили машиною власника ігрового магазина, який Крісу було заборонено відвідувати. За це Кріс та його мама були змушені виплатити власнику фінансову компенсацію. Іншим інцидентом стала пожежа в домі Кріса. Психічна нестабільність Кріса періодично давала про себе знати інтернет-спільноті, але це не мало такого вже регулярного характеру, як це було раніше. Наприклад, Кріс забризкав перцовкою одного з працівників магазина в знак протесту проти зміни кольору рукавиць Соніка. У дві тисячі шістнадцятому році Кріс заявив, що він ідентифікує себе як трансжінку-лесбіянку. Особливо це є комічним у тому сенсі, що Кріс до свого камінгауту був ярим гомофобом, хоча й дзвіночки про його нетрадиційну орієнтацію можна було зауважити раніше. Він почав активно тусити у різних ел ге бе тешних компаніях, ходити на різні акції та прайди. Що остаточно добило розуміння реальності нашої людини дощу, так це угрупування тролів Idea Guys, які методично промивали Кріса різними шизотеоріями про те, що він був наполовину sonichu, а вигадане Крісом місто Квіквель є у паралельному всесвіті. Уявлення Кріса Чана про цей світ було тотально розмитим, і він не був в стані банально відрізнити правду від вигадки. Таким чином, коли відбулася пандемія коронавірусу, Кріс подумав, що почалося злиття двох всесвітів – справжнього та Квіквеля. У результаті вигадані персонажі повинні стати реальними і повинна відбутись фінальна боротьба добра і злом. Забавним фактом є те, що день народження у Кріса саме двадцять четвертого лютого. Тому, скоріш за все, і повномасштабну війну в Україні він прийняв як знак початку цієї апокаліптичної боротьби. Історія Кріса закінчилася повною жуттю. На початку дві тисячі двадцять першого року в інтернеті появився аудіозапис дзвінку, де Кріс зізнається у тому, що у нього був статевий акт зі своєю старою мамою, яка страждає на деменцію. У результаті Кріс від'їхав у тюрму, з якої, до речі, йому вдалося ненадовго втекти. Суд повинен був тривати до серпня дві тисячі двадцять третього року, але двадцять сьомого березня цього ж року в інтернет потрапили документи, у яких йшлося про те, що Кріс Чан вийшов на волю за рішенням суду. Детальнішої інформації про місце знаходження Кріса та його подальшу долю поки що немає. Максимум, що потрапило в інтернет з того часу, так це фотографії Кріса у магазині.
Очікувати хороший фінал у цій всій історії було би доволі наївно. У цій ситуації з Крісом зіграло нагромадження різноманітних факторів, починаючи від його психічної хвороби та батьків, які намагалися огородити своє чадо від жорстокого світу, закінчуючи жорстокістю суспільства. У значній мірі інфантильність та егоїзм Кріса зіграли проти нього ж. Йому банально не повезло народитися не в тому місці і не у той час. Зробити з цієї ситуації якийсь висновок доволі важко, адже з однієї сторони реакція людей на дивну поведінку є цілком нормальним явищем. З іншої сторони, не є нормальним те, коли ця реакція переростає у травлю, гоніння і вигнання людини зі суспільства. Кріс був банально приречений на такий розвиток подій.